Важливим є розуміння також це психотичного рівня захворювання чи це невротичного рівня захворювання. Да? І якщо ми говоримо про психотичний рівень, то є певні критерії, які визначаються наявністю порушення свідомості, тобто порушення орієнтування у власній особистості або оточуючому. Це порушення мисленевих процесів, а саме послідовності мислення, можуть бути порушення емоційних вольових станів, і також дуже важливим критерієм є відсутність критичного ставлення до свого захворювання, да? Тобто коли людина не усвідомлює, що вона є хворою. І ці порушення, вони якби змінюють реальність. Да? Людина перебуває в іншій реальності, вона сприймає світ через призму оцих порушень психічних процесів, і, відповідно, її реальність є відмінною, да, від людини, яка має здорову психіку. І в той же час при відсутності психічних захворювань можуть спостерігатися деякі симптоми, які будуть спостерігатися також і при невротичних станах. Тобто це може бути порушення сну, це може бути стан тривожності, але це не буде ще чітко окресленим якимось психічним діагнозом, діагнозом психічного захворювання, а буде говорити лише про таку дисгармонію функціонування особистості. Да.